Всім привіт! Давайте подивимось, що тут у вас е, на любовному фронті. Що тут у вас на любовному фронті? Е, скоріш за все, ви зараз сама. Так, ви більше зараз пізнаєте себе, розбираєтеся, хто ви, що ви, перестаєте грати якісь ролі, ви більше відкриваєтесь цьому світу. Також у вас новий шлях іде зараз, ви починаєте щось з нуля, на якийсь період вже закінчився, інший починається. Тут йде про те, що у вас а, всі тривоги, все ви позаду лишаєте. І що ще? Ви дуже переживаєте, тому що в когось міг бути тут розрив, розставання, щось таке було неприємне, але це вам було необхідне для того, щоб обрати ваш новий шлях. А який буде шлях? Тут зараз ще для вас він закритий, але, але йде до того, що біля вас є людина, яка вас підтримує. Неважливо, це може бути чоловік або жінка, якась людина, яка вас підтримує. Можливо, вона вас наштовхнула на якийсь розвиток, можливо, ви чомусь навчаєтесь. Ця людина близька вам, скоріш за все, в неї є діти. І тут йде про те, що та людина духовно розвивається. Йде про те, що вона дуже багато чого пережила, і вона дуже багато чим може з вами поділитися, і в неї вже дуже багато, якби... Зараз вона все робить і все зважує. Вона все зважує. І, як би це сказати, приймає рішення з холодною головою, вже не дуже піддається там відчуттям, тривогам, чомусь такому. Да? Тобто ця людина багато вже чого позбулася. Тут людина вже позбулася і прив'язок, і всього, але вона, вона навіть із вашого минулого, так? Тобто ви цю людину знаєте вже давно, ви вже багато де з нею пересікалися. І до чого вам вся ця інформація? Е, інформація вам вся до того, е, що ця людина вам е, зможе допомогти в пізнанні себе, в розумінні себе і допоможе вам також е, якби пізнати, пізнати більше себе, цей світ, е, як він... У вас навіть може бути, знаєте, якийсь такий цікавий союз. Ем, У вас разом е, зможе щось тут реалізовуватися. Що реалізовуватися? Тут якась фінансова сторона. У вас буде дуже класний обмін енергією. І взагалі ви зможете щось, наче так, я не знаю, як це сказати, але у вас буде обмін грошима. Тобто, як вона вам буде допомагати, так і ви їй. Можливо, це щось ви е, разом замутите. Ого, багато карт стало. Е, тут більше буде щось на фінансах. Е, можливо, ви щось разом організуєте. Е, і вона або вона вас навчить, і або вона вас навчить, як можливо робити запити, як можливо реалізовувати, або ви один одного можете доповнювати. І це дасть вам класний такий поштовх у розвитку. Тут страшно йти вперед, але буде все добре. Тут йде таке, не знаю, як українською, ізобіліє йде в ваше життя. Зараз ви в періоді трансформації, але ви вийдете переможцем із цього. Зараз може бути нелегко, бо дуже багато чого старого руйнується, нове щось приходить. Ось так. Обняла.